Шановна спільнота, всім доброго ранку. Ранок починається у нас стабільно. Захарчика завезли в школу, дівчат привезли в садочок. І будемо планувати свій день далі. Так, їдемо зараз у сервісний центр. Будемо міняти номерний знак на нашій ластівочці. Ось номерний знак, який мені подарувала моя кохана дружина. Бачите? Індивідуальний номерний знак. А ви напишіть в коментарях, який він буде з себе. Що ви там уявляєте, побачите. Мені дуже-дуже цікава ваша думка. Так що не перемикайтесь, їдемо в сервісний центр. Так, шановні, тільки вийшов з автомагазину, бачите, придбав рамки на нові номера. Їдемо тепер з впевненістю переоформляти автівку. І от, шановні, ми вже приїхали в сервісний центр. Ось ці номера, які будуть красуватися на нашій ласточці. Так що ви скажете, мабуть, номера дорожчі, ніж ця автівка. Ну це ж таке. Автівка дорога як пам'ять, і номера також дорогі. Ось вони будуть красуватися на цій Ладі Калина. На цих диких 82 коняках <laughs> будуть отак ці номера. Так що чекаємо нашої черги. Вчора їхали з Полтави, заїхали сюди, в сервісний центр, стали на чергу. Можна було і онлайн записатись, але ж чом би не заїхати, якщо проїжджаємо поряд тут в Бутенках. Так що чекаємо, нам на 9:40, здається. Чекаємо свого часу. Мені самому цікава процедура. Новий техпаспорт дадуть чи що там, я все розповім. Ну що, шановні, можете мене привітати. Посвідчення реєстраційне ми отримали. Номерний знак новий є. Будемо зараз міняти на новий. Так що, я думаю, інтрига була збережена, да? Дивимося. Які нові номера красуватимуться у нас на калинці. Багато було варіантів, але ніхто не вгадав на даний момент. Так, свідчення закриваємо.
Ну що, всім цікаво. Дивіться, хоп. Так що будуть тут
нові номера. Подобайки? Я думаю, так. Зараз швидесенько поміняємо. Ну, я так думаю, що це буде швидко. А там побачимо. Не перемикайтеся.
Ну що, шановні, хочу сказати, приїхав додому, почепив номера по-людськи, знаєте, приїхав у МРЕО, там ні гаєчок, ні болтиків, ні шайбочок, ні отвертки путньої. Приїхав додому, і плюс до того всього все поржавіло, заржавіло. Приїхав додому, швидесенько все понаходив, почепив, і ось вам готовий результат. Бережний. Так що, що хочу сказати про сервісний центр в Бутенках. Свій відгук залишу позитивний, оскільки прийняли дуже швиденько, записався на чергу і буквально на другий день приїхав, оформив. Зачекали не дуже довго, все культурно, все красиво, все файно. До людей звертаються, як, ну, дійсно до людей, все по-європейськи, все чітко. І процедура ця зайняла, ну, приблизно 30 хвилин, це з тим учетом, що я пішов, оплатив поки послугу цю. Так що, а ви ставте відгук свій, коментар, як вам мій номерний знак тепер новенький. Так що, не знаю, привітайте мене, це подарунок від моєї коханої дружини. Так що вона так вирішила і так буде. Пішли ззаді. Ззаді також бережний. Ну, все логічно, да? <laughs> Моя логіка моя. Так що, в цілому, ось, покажу вам. Номерний знак залишається за мною, цей закріплений, а додатково в техпаспорті закріплений бережний. На цих номерах я маю право виїхати за кордон, на цих ці номера тільки внутрішні по Україні. Так що, що ще сказати, добавити. Аби ж тут було там три сімерочки, да? А то тут просто 3594, ну, не три сімерки. Ну що, шановні, всім я задоволений, коханій моїй дякую. Я думаю, вони тепер радуватимуть мене. Машину не продаю, тому що дорога як пам'ять. Я думаю, будуть коментатори, що писатимуть номера дорожчі, ніж автівка. Так що, ну що, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке відео. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна! Всім добра, друзі!